Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний пиріг з абрикосами, а родзинкою такого пирога буде карамель, яка чудово його доповнить і зробить смак пирога особливим та незвичним. Готується такий пиріг на раз-два і нам навіть не знадобиться міксер. Все розкажу і покажу далі у відео. Тож, хто ще в пошуку, щоб таке смачненьке приготувати з абрикосами, це відео для вас. Готуємо. Для початку візьмемо стиглі та соковиті абрикоси 500 г. Гарно їх миємо та видаляємо кісточки. Абрикоси бажано мають бути середнього розміру, але в принципі підійдуть і маленькі. Тепер нарізаємо їх на скибочки. У мене абрикоси середнього розміру, тому кожну половинку я розрізаю на 3 скибочки. Якщо у вас маленькі абрикоси, можна просто залишити їх половинками. Далі нам знадобиться кругла, бажано нероз'ємна форма для випічки діаметром 22-24 см. В мене це сковорідка, в якій можна запікати. Вистеляємо її пергаментом, попередньо його зім'явши, так він краще приймає форму. Тепер викладаємо сюди наші скибочки абрикос. Починаємо від центру і рухаємось по колу до країв, поки повністю не заповнимо дно всієї форми. Якщо ви нарізали абрикоси половинками, тоді викладайте їх шкіркою догори, а зрізом на пергамент. Замість абрикос також чудово підійдуть сливи, персики або навіть яблука. Смак пирога трохи зміниться, але в будь-якому випадку це буде смачно. 500 грамів абрикос якраз вистачає, щоб повністю заповнити дно форми діаметром 24 см. Також хочу нагадати про вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписку. Це буде найкращою подякою за мої старання. І ось така краса повинна вийти в результаті. Відставляємо форму поки в сторону. А зараз займемось тістом. Для цього в глибоку тарілку розбиваємо 3 яйця. Яйця бажано брати кімнатної температури. Додаємо сюди 100 г цукру, 1 чайну ложечку ванільного цукру, обов'язково дрібку солі та 100 г м'якого вершкового масла кімнатної температури. Можна його трошки розтопити, якщо воно у вас з холодильника. Тепер гарно все змішаємо вінчиком до однорідності, буквально на протязі хвилини. Міксер тут не знадобиться, і це великий плюс такого рецепту. Далі ставимо сюди сито і всипаємо 200 г борошна. Додаємо 10 г розпушувача і трошки все змішаємо. Просіюємо борошно з розпушувачем до рідких інгредієнтів.
І знову все змішаємо вінчиком до однорідної маси без грудочок. Це і буде наше тісто для пирога. Як бачите, готується воно надзвичайно просто та швидко. Тісто виходить доволі густим, воно ось так повільно спадає з лопатки. Зараз відставляємо його поки в сторону. Останньою приготуємо карамель. Для цього ставимо сотейник або сковорідку на середній нагрів і всипаємо сюди 100 г цукру. Розрівнюємо лопаткою або ложкою цукор по дну сотейника, щоб він лежав більш-менш рівномірним шаром, і чекаємо, поки цукор почне топитися. В середньому це займає хвилин 5. Як тільки бачите, що нижній шар цукру почав топитися, можна трохи допомагати лопаточкою, розрівнюючи верхній шар цукру і легенько його вдавлювати, щоб він швидше розтанув. Бажано не мішати цукор на цьому етапі, адже він може взятися грудочками, які потім важко буде розтопити, і ваша карамель може просто-напросто підгоріти. Коли бачите, що основна маса цукру розтанула, можна потихеньку починати перемішувати від країв до центру, так як в цих місцях цукор швидше топиться і може підгорати. Тепер постійно помішуємо та чекаємо, поки всі крупинки цукру розчиняться, і карамель стане однорідною та текучою з приємним янтарним кольором. Зараз, коли цукор став ось такого гарного карамельного відтінку, додаємо сюди шматочок вершкового масла 30 грамів. Воно обов'язково має бути кімнатної температури. Тепер починаємо все швидко перемішувати, поки масло повністю не вмішається. На цьому етапі будьте обережними, адже карамель дуже гаряча і через різницю температур вся маса одразу почне шипіти і утвориться багато пари. Як тільки масло повністю вмішалось, проварюємо карамель ще буквально секунд 30 і одразу заливаємо нею наші скибочки абрикос. Зверху на карамель викладаємо тісто і розрівнюємо його по всій поверхні форми, стараючись, щоб воно лежало більш-менш рівномірно і повністю перекривало шар з абрикос. Ставимо випікатися у розігріту духовку при 170 градусах, режим верх-низ на 35-40 хвилин. Пиріг готовий, в моїй духовці він випікався 40 хвилин. Його готовність обов'язково перевіряємо дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою, без залишків на ній мокрого тіста. Зараз залишаємо пиріг охолонути в формі на хвилин 20. Далі ставимо зверху на форму тарілку або круглу дощечку і перевертаємо догори дном. Знімаємо форму та пергамент.
І ось такий красунчик пиріг з абрикосами та карамеллю у нас вийшов. Аромат від абрикос стоїть неймовірний, просто не передати словами. Та в принципі з іншими фруктами, будь то яблука, персики чи сливи, він теж буде неперевершений. За бажанням зверху можна посипати його мигдальними пелюстками і насолоджуватись. Пиріг по такому рецепту виходить неймовірно ніжний, запашний, а поєднання абрикос і карамель – це просто якась фантастика. Не буду довго розказувати, краще один раз спробувати, ніж 100 разів почути. Тому неодмінно приготуйте такий пиріг, використовуючи ваші улюблені фрукти. Також чекаю на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!